Студії, то це Аромоксамит Якобс Монарх. Зустрічайте, дивіться, хто у нас в гостях. Кирило Карабиць.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Кирило Карабиць – головний диригент Борнмутського симфонічного оркестру у Великобританії і диригент Національної опери України. Вперше Кирило сів за рояль у чотири роки і ще підлітком написав музичний твір, який увійшов до фондів українського радіо. Зараз Кирило Карабиць – найзатребуваніший український диригент, який виступає з кращими світовими оркестрами, займається постановкою опер і відродженням забутих музичних творів.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
От уявіть собі, молодий, досвідчений, а йому довіряють свої національні симфонічні оркестри Норвегії, Франції, Німеччини, Бразилії, Японії і навіть Сполучених Штатів Америки. А він українець. Кирило Карабиць, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді бачити. Слухай, ну оскільки ти представляєш вже більше десяти років Україну на світовій класичній, скажімо так, музичній арені, дуже часто ти приїздиш в Київ.
Так.
Скільки разів на рік?
Ну, це залежить від, від... Ну, але я намагаюсь не, не менше, ніж два-три рази на рік.
Але Україна завжди на вустах.
Інколи частіше. Та ясно.
А скільки тобі років?
тридцять чотири.
тридцять чотири роки? А хто такий, ти, ну, можеш навести приклад, хто ще таких успіхів досяг в такі роки?
Ну, диригент...
Ну, за історію або сучасників.
Є зараз, є зараз в світі молоді диригенти, їх небагато, але зараз, в принципі, не українці.
Не українців.
Ну, є, от, скажімо, канадський диригент молодий Янік Незет-Сеган. Він, йому теж тридцять три чи тридцять чотири роки.
Угу.
Росіянин є, Туган Сохієв, він працює в Маріїнському театрі. Ну, тобто є, є імена молодих диригентів.
чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Ми ще більше сьогодні будемо відкривати ім'я Кирило Карабиць, який сьогодні у нас в гостях, хоча світ про нього знає набагато більше, ніж українці іноді. І ми за це, тобі за це вдячні, що ти до нас прийшов. І мережа Фейсбук, Сніданок з один плюс один, ставте свої питання. Слухай, ну, Кирило, як я не професійний взагалі в музиці і так далі, і мені це не личить, буду вчитися, але я в дитинстві думав, що диригент – це та людина, яка, ну, байдикує, в принципі. То просто взяла в руці паличку, і ти так воно так от робить, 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 а інші грають.
Так воно і є. Так вон, так воно і є.
А всі почесті, всі лаври, всі квіти диригенту. А ті сидять тут з контрабасами і скрипками, і все.
Так найцікавіше, що так воно і є.
Та ладно.
Ні, я жартую. Майже так. Майже так. Ну, тобто диригент це... Ем, от музиканти сидять в оркестрі, так уяви собі, і в них є тільки їх партія.
Так.
Звідки а арфа може знати...
У кожного партитура своя прописана, так?
Е, ні, але тільки своя.
Ага.
Арфа не знає, що грає тром, тромбони.
А скрипки не знають, що грають контрабаси. Вони поняття не мають.
Слухай, ну у них, у, у цих,
І їм треба разом, разом все це...
у цих музикантів мають очі бути як у цих, знаєш, у х- у хамелеонів, коли дивляться один на диригента, інший на е, ноти.
Так, так, ну це, це важко пояснити, це такий процес, от в якому е, важко точно сказати, як це відбувається. Що, що саме робить диригент.
А от ти змалечку сів за м, інструмент музичний, так, фортепіано. Просто сам сів, е, батьки тебе не третирували, як то кажуть.
Ну, я в, в родині народився, де музика грала.
А чому, коли взяв о, паличку диригента? І чому така ідея виникла?
Я не знаю, от мені подобався е, симфонічний оркестр. От я завжди е, слухав записи, е, і що, щось мене от тягнуло туди, не, не знаю, от якийсь звук такий, от енергетика симфонічного оркестру завжди мене, от, ну, може, з десяти, з одинадцяти років.
Угу. Глядачі можуть поки що подивитися Т С Н, а наш гість може насолодитися чудовою аромоксамитовою кавою. Знаєте, що цікаво, коли ми вчора е, готувалися до ефіру і приїзду Кирила е, в «Сніданок з один плюс один», ми подивилися відео і подивилися на його обличчя, коли він диригує. Я вам скажу, це окремий театр, який ми вам покажемо через короткий випуск новин Т С Н Ліди Таран.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.